Ні. Лідочка, Анна Вовк, доброго дня, Владик. Вдалих справ, міцного здоров'я. Таня Вкусняшки, привітики, Юля вітається. В нас туман, Тимур пише. У нас нема туману, але дощик іде, сонечка також нема. Таня Вкусняшки, у нас прогнав з базару. А, не дав добути на базарі, Таню, да? Ну, це ж бачиш як. Ой, це саме хуже, коли готуєшся, поїдеш, починається торговля, люди тільки почали скуплятись і дощ. Це ж, ну, самі розумієте, прогнав з базару. Таня Вкусняшки з Юлічкою вітається. Аня, доброго дня, дорога Танюшка. Теплого і спокійного деньочка і шоколад. Дякую, Анечка, дякую велике. Аня, квіти всім. Лідочка, Таня Вкусняшки, доброго дня, міцного здоров'я, чудового настрою. Тимура, Таня, яка у вас пенсія? А для чого тобі, Тимур, моя пенсія? Ти хочеш мені додати? Аня, мій 12, дякую. Так, не дав ще хоча б півчасика, дав постояти. Отож, отож. Я ж за що й кажу, що хоч би ще годинку. Ну нічого, є як є, що ти поробиш? Таке, бачиш, природа, її не виключиш і не включиш. Надумало, йде. Не спитати, ні, спитати просто. А чо я, хто ти мені такий, що я маю тобі казати, яка в мене пенсія? Скажи, будь ласка. Як погода? Дощ, Аня, дощ, дощ і дощ. Землю промочив, сьогодні ходила, провіряла, нарізала квіточок, ось, бачите, тут ось. Ось. <laughs> І під зонтиком із телефоном там знімаю квіти, там ріжу, там зонтик падає. Коротше, це якби хтось і зняв з боку відео, було б вам цікаво. <clears throat> Таня Вкусняшки, Лідочка, доброго дня навзаєм. Добавляємо лайчики, друзі, хто в кущиках. Таня Ворона, сколько раз в день нужно, чтобы она насытилась? А скільки вам років, напишіть, Айбек? Напишіть, будь ласка, я вас прошу. Аня, я замітила квіточки зразу. Добре. У вас щавель или персик. Два в одному. Мені 34, а вам скільки? Мої роки, моє багатство. Лідочка, Аня Сергіївна, доброго дня, міцного здоров'я, миру і спокою.
Лариса, Таня, а що то за квіти такі гарні? Я не знаю, як вони звуться, Ларисочко. Це весь час питають, треба зайти таке в інтернет і подивитися, як вони називаються. Вони багаторічні. На гілочці їх дві-три квітки, одна зверху, потім нижче і ще нижче. О, і вони багаторічні, це в них колір дуже гарний, просто телефон не передає. А може, світло. Світло, я без світла сиджу. А так, я не знаю, як вони називаються. Я можу просто вам до екрана ближче показати, дівчата, кому цікаво. А ви, може, в когось є такі, а ви побачите і тоді в інтернет зайдете, ось такі вони. Схожі на айстри, ну не айстри, бачите, такі. Отакі листочки, листочки такі шарудячі, і як у соняшника. Листочки, як у сонячника, і шарудять так і цей. Ой, хоч би ще не перевернуть той. Так що я не знаю, які вони ці квіти. Треба просто їх загуглити, зайти в інтернет, щоб знати, як вони називаються. Галинка Головка, привітики, Галиночко, привітики. Таня Вкусняшки, то була б сенсація, як ти знімала та квіти зрізала. Да, отож, якби хтось бачив, це капець. Зонтик падає, дощ не то лупеше. Думаю, все одно піду по дощу, провірю землю із сапою, там одною рукою з сапою. Тут телефон, <laughs> зонтик на цій руці теж, де телефон. Квіти ножиком ріжу, боюсь порізатися, незручно. Ну нічого, зате все зразу, три в одному. Аня, Лідочка, дякую, навзаєм, гарного дня тобі.